Як виглядає квартира за чотирнадцять тисяч гривень у місяць, до речі, яку ми придбали з нашими клієнтами? Ціну обов'язково скажу в кінці відео. Квартира має сучасний дизайн. У передпокою нас зустрічає місце для взуття, місце для верхнього одягу. Також при вході в нас розташовано ось таке велике дзеркало у повний зріст для фото у ваш інстаграм. До речі, така квартира буде приносити дев'ять відсотків річних та має доволі високу окупність. То що ж ми тут з вами маємо? З лівої сторони нас зустрічає суміжний санвузол. Він має вбудований душ, умивальник, ще одне дзеркало, щоб ви зранку подивились, який ви симпатичний. Є електрична сушарка та туалет. Квартира ідеальна як під оренду, так і для життя. Комунальні взимку до двох тисяч гривень. Знаходимось на комфортному восьмому поверсі. Тут на загальна площа тридцять один квадратний метр та до метро Чернігівська всього до семи хвилин їзди на власному авто. Компактна кухня з вбудованою пральною машиною, варильною поверхнею, духовою шафою, є витяжка та холодильник. А щоб вечір був вайбовішим, включаємо один, два, три підсвітки, та тут стає ще приємніше. Спальня кімната – це місце спокою та відпочинку. Вона має величезну шафу купе до стелі з зеркалом та просторе двоспальне ліжко. Тут поклали собі речі з місцем для зберігання речей, проблем точно не буде. Ну і побігли по своїх справах. І переходимо до родзинки нашої квартири, це величезна лоджія. Тут можна кинути пуфи, продуктивно працювати або спокійнесенько собі відпочивати. Ціна цієї квартири сорок дві тисячі доларів. То якщо ви також бажаєте проінвестувати в нерухомість, пишіть слово «купівля» в коментарях, і ми знайдемо для вас вигідний варіант.